Людмила кілька місяців тому встановила в квартирі газовий лічильник. Тепер дивується, з приладом обліку за спожите блакитне паливо платити доводиться більше, ніж до встановлення. І це за умови постійної економії.
Кілька місяців назад зробили ремонт на кухні, встановили одразу газовий лічильник. Порахували, що на сьогоднішній день нам невигідно, трошки виходить дорожче, але все ж таки те, що використовуємо, за те ми і платимо гроші.
Газові лічильники для українців зробились невигідними після зниження Кабміном норм споживання газу для безлічильникових споживачів. Нові ліміти діють з травня цього року, і вони у два рази менші від попередніх.
Раніше для домогосподарств, які використовують тільки газову плиту за наявності центрального опалення, норма споживання газу становила 6 кубометрів в місяць на одну особу. Тепер її понизили до 3. Для домогосподарств з плитою і без центрального опалення норматив був знижений з 9 до 4,5 кубометрів, а з плитою та водонагрівачем з 18 до 9 кубометрів газу в місяць на одну людину.
Після зниження Кабміном нормативів споживання газу люди почали відмовлятися від встановлення приладів обліку. Вже на сьогодні ПАТ «Вінницягаз» має 45 таких заяв. Але поспішати з висновками своїм клієнтам тут не радять, особливо власникам квартир, де газ використовують для плити та колонки.
На сьогоднішній день діє державна програма, і ПАТ «Вінницягаз» по інвестпрограмі встановлює за власний кошт лічильники природного газу і по плиті, і по колонці у споживачів, в яких встановлені такі прилади. Дана програма повинна бути завершена до 1 січня 2016 року. Далі таким споживачам без встановлених лічильників, згідно закону про комерційний облік природного газу, ми не маємо права постачати природний газ.
Таких споживачів «Вінницягаз» лишилося 8 тисяч. Не скориставшись безкоштовною послугою сьогодні, з нового 2016 року їм доведеться придбати лічильники за кошти із власного гаманця. Щоб дізнатися вартість такої послуги, телефонуємо на одне з підприємств-підрядників, що профілюється в цій сфері. Скажіть, будь ласка, а скільки коштує встановити газовий лічильник?
Полностью под ключ 3181 гривна.
Це з вартістю самого лічильника?
С вартістю самого лічильника, с работой, с транспортом, с пломбировкой, со всей сдачей документации.
У «Вінницягаз» підтверджують, встановлений державою об'єм кубометрів газу сьогодні вдвічі вигідніший за фактичне споживання палива. Кажуть, це показує і статистика, і фінансові розрахунки підприємства. Тут вже зверталися до Кабміну з проханням вирішити колізію та встановити реальні норми.
В зв'язку з зменшенням норм споживання люди ж менше не стали брати газу. І ці всі втрати лягають не на плечі других споживачів, вони конкретно лягають на плечі ПАТ «Вінницягаз» Несемо збитки. У нас в тарифі збільшення втрат за рахунок зменшення норм споживання не зазначено. Ми однозначно несемо збитки.
Нагадаємо, згідно з новими тарифами, спожитий не в опалювальний сезон газ оплачується за ціною 7 гривень 20 копійок за один кубометр. А з 1 жовтня по 30 квітня є пільга. Відповідно із нею щомісяця 200 кубометрів газу, що використовуватимуться для підігріву води та опалення домівок, коштуватимуть 3,60, решта – 7,20. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Спеціально для «ПостФактуму».